Коротше, прогрів, перша жарка, е, вірніше, перше копчення на коптилці. От, починає йти димок з щілини із патрубка цього, з фланца. Це значить, що коптіння почалося, треба засікати після цього моменту двадцять хвилин. Ось. В мене, в принципі, неправильно зроблено. Краще ставити, якщо прямокутна коптилка, то її ставити на прямокутний мангал. Тому що круглий, ну, мангал — це банка в моєму випадку, нагріває тільки середину коптілки, а з країв вона, е, виходить, що вона не, не тліє всередині там зола. Тобто це неправильно. Ось. Ну, загалом запах риби вже йде дуже, дуже апетитно. Риба коптиться. Признак правильного копчіння, коптіння риби — це коли рукою ви доторкаєтеся до верхньої кришки, довго не можете її втримати, вона гаряча. Ну, а! От. Це значить, що риба добре термічну обробку проходить добру.